Доброго вечора, церква. Вітаю всіх, хто дивиться нас онлайн. Маю можливість і таке благословіння сьогодні ділитися словом на тему, яка особисто для мене виявилася дуже важкою. Коли я міркував над нею, я розумів, що мені цього дійсно бракує і наскільки це важлива частина у житті християнина. І це поклоніння. Поклоніння нашому Богу. Хотів подякувати нашим левітам за те, як вони використовують свої дари і таланти на цьому служінні, якими їх наділив Господь. І завдяки цьому помазанню щось відбувається, правда? Щось змінюється. Ми щось відчуваємо, ми співаємо, навіть якщо не вміємо. Ми підіймаємо руки до неба і проголошуємо, що Господь царює, що Він сильний, що Він славний. І щось змінюється навколо нас. Сама атмосфера, Божа присутність, вона так сильно огортає, стає так тепло, що не хочеться нікуди йти, просто хочеться стояти і поклонятися, поклонятися, поклонятися. Але ми виходимо з церкви, і це кудись зникає. Крута апаратура, гарний звук, світло, дим-машина, музиканти, які вміло дуже грають на інструментах. Це дуже круто, це велике благословіння для церкви, але це не поклоніння, як інколи ми плутаємо. Як раніше і було в мене, коли я вважав, що поклоніння – це ось та нешвидка пісня після веселої. Я так думав, і мені здавалося, що якщо треба включати поклоніння, що це щось таке, оп, і все, ти поклоняєшся, оп, і все, ти хвалиш. Що це щось змінне, як просто музика десь на нашому пристрої. Але це не про емоції, це про стан серця. Про стан серця і щоденний стан віруючої людини. Чи є в нашому серці сьогодні ось ця щирість і час для поклоніння? Чи якісь гріхи, якісь образи, якісь обставини крадуть це в нас? І левітам треба довго качати пісню, переспівуючи куплет з бріджем для того, щоб ми щось відчули всередині. Якщо це так, то треба терміново каятися в цьому, треба змінювати ситуацію і просити Бога, щоб Він звільнив нас від усього зайвого, що може завадити, що може приходити до Нього в поклонінні і в хвалі. Тому що це дуже важливі речі. Вони відкривають шлях до Божої дії, до Його надприродньої присутності в нашому житті, до Його зцілення, до Його звільнення, до тих відповідей, які ми плануємо отримати, але чомусь не отримуємо, тому що не поклоняємось, тому що ми не є шанувальниками і Його поклонниками Його справ тут на землі. І проповідь ця має назву «Поклоніння, що рятує». У Біблії хвала і поклоніння тісно пов'язані між собою, і мені дуже подобається один приклад, до якого ми повернемося після того, як подивимось декілька біблійних історій, у яких поклоніння і хвала, вони дійсно змінювали життя, вони рятували життя як цілих народів, так і окремих людей. І нам потрібен цей масштаб для того, щоб зрозуміти, наскільки це сильна і потужна сила поклоніння і хвала. І перший приклад, який би я хотів розглянути, який розглядав, це, звісно, цар Давид. Взагалі, його бажання, його спрага по Богу і його можливість поклонятися навіть в місцях, які для цього не підходять, без ліри, без арфи, без музики, воно надихає. Ти бачиш, що він проходив обставини значно гірші, ніж ти, і, ховаючись у якихось пустелях, пещерах, він знаходив собі сили прославити Бога, вклонитися йому, налаштувати своє серце таким чином, щоб воно дійсно прагнуло Бога і завдячувати йому за всі ці справи, які він робить. Але я хотів би наголосити саме на уривку, де він співав і грав для Саула. Це перша книга Самуїла, 16 розділ, 23 вірш. Відтоді, як тільки дух від Бога сходив на Саула, Давид брав арфу і починав грати. Саул відчував полегшення, йому відлягало, ставало краще, а злий дух відступався від нього до часу. Не лікарі, не пігулки, або там не пігулки, мастила, або якісь трави були. Не це звільнювало Саула від цього стану. Лише поклоніння і визнання Бога тим, хто панує над всім, давало йому спокій, могло полегшити його стан завдяки помазаній людині, завдяки Давиду, який робив це від щирого серця і дійсно прославляв цим Бога. Другий приклад – це Єгошафат, поклоніння, що принесло перемогу. Єгошафат був не просто царем у кризі, він був людиною, яка ще до війни приготувала своє серце шукати Бога. Тому в день битви він обрав не страх, а поклоніння. Достатньо відомий цар саме своїм станом і своїм серцем він хотів покращити відносини свого народу із Богом, і він все можливо робив для цього. І дуже відома історія про нього, як він поставив поперед війська свого музикантів, які славили Бога, які грали, і через все прийшла перемога. Книга Хронік, 2, 20 розділ, 18 вірш. Єгошафат вклонився до землі, і всі люди Юдеї та Єрусалима впали до лиць у молитві Господу. Амінь.
І потім Йосафат поставив співців, щоб вони йшли першими та прославляли Бога, говорячи: прославляйте Господа, бо навіки милість Його. Господь учинив замішання між ворогами, і ті були розбиті. Амінь. Це була воля Божа, ми віримо у це, але сам шлях, яким досягалася ця мета, він дуже близький до нашої теми, до теми поклоніння, до теми хвали. Його віра і його відкриття про те, що воно спрацює. Він не знав, що робити, але він поставив Бога на перше місце і наказав, щоб йому воздавали хвалу, поклонялися в серці, і це допомогло цілому війську, цілому народу. І це дуже гарно, це відкликається в моєму серці зараз, у тих обставинах, в яких знаходиться зараз наша країна, наше суспільство. Нам треба хвалити, нам треба вклонятися, нам треба шукати того, чого бажає Господь. Можливо, якщо ми усі разом зробимо це усіма церквами, усім суспільством, всією країною, то враг відійде, перемога буде, буде мир, якого ми так жадаємо. Але це все про поклоніння Богу. Третій це приклад, це, звісно, Єрихон, хвала, що зруйнувала мури. Ісуса Навина, 6 розділ, 20 вірш. Свідоцтво про те, що якщо в житті з'являються стіни і перепони, не треба здаватися під натиском обставин, треба навпаки брати й хвалити. Тому що хвала, вона руйнує стіни, вона руйнує мури, вона руйнує обставини, руйнує навіть гріхи. Тому що хвала пов'язана з поклонінням, а поклоніння – це стан серця, в якому ти ставиш Бога на перше місце, ти шукаєш Його, ти благословляєш Його, ти робиш все для того, щоб Він почав діяти в тобі і через тебе. І це дуже важливо було тоді для народу. І як сказано в письмі, люди закричали, а священники засурмили в сурми. І як тільки почулися звуки сурм і пролунав голосний крик народу, стіна впала. І люди війшли просто в місто і захопили його. І в цей момент крик хвали і віри руйнував ці мури. І це було дійсно свідченням для тих людей тоді і свідоцтвом для нас сьогодні, що ось що потрібно. Коли обставини, вони кажуться просто нездоланними, великі неприступні стіни оточували те місце, але Ісус, Навін, Отримав відкриття про те, що треба щось робити. І цей шлях, він допоміг тоді народу. І слава Богу за це, ми можемо говорити про це, ми можемо наводити приклад, що коли лунає хвала, тоді падають стіни, тоді руйнуються усі плани ворога. І це благословіння. Павло і Сила, коли вони знаходилися у темниці, і поклоніння, що відкрило двері. Діяння апостолів, 16 розділ, 25-26 вірш. Близько опівночі Павло і Сила молилися і співали гімни Богу, а інші в'язні слухали їх. Зненацька стався сильний землетрус, аж захитався фундамент в'язниці. Всі двері раптом розчинилися, а кайдани з усіх в'язнів попадали. Амінь. Не думаю, що фундамент хитався, тому що погано був зроблений. Це була Божа сила. Божа сила через поклоніння і через хвалу, через молитву. Це пов'язані між собою речі, воно не відокремлено одне від іншої. І потім буде дуже гарний приклад, який дає чітке розуміння, як вони пов'язані і як Господь їх пов'язує між собою. Шостий приклад і останній – це Йов і його поклоніння, що зберегло серце. Одна з найважчих історій у Біблії, які ми читаємо і хочемо зрозуміти сенс тих обставин, в яких він проходив випробування, сенс того, що відбувалося з ним, тих жертв, які він, можна сказати, заплатив за свою вірність, за свій послух, за своє серце щире відкрите. Коли була спокуса відмовитися від Бога, коли була спокуса відріктись від Бога і засумніватися в тому, що він щось зробив не так, він обирав поклоніння, він обирав молитву, він обирав завдячувати Богу, незважаючи ні на що, хоча й мав сильний-сильний при цьому смуток. І Йова, перший розділ, 20 вірш. «І скочив Йов на ноги, розірвавши на собі одяг, потім поголив голову в ознак туги, припав до землі і почав вклонятися». Йов втратив усе, але він поклонився вгорі, і Бог відновив його вдвічі більше. І така важлива думка, яку я підкреслив на цій історії, що поклоніння під час втрати – це шлях до відновлення. Багато людей проходять обставини дуже важкі для себе. Це втрати близьких людей, це втрати своїх друзів або втрата справи, якою ти любив. І коли ставлять на цьому акцент, дійсно життя може зруйнуватися, життя може показатися не таким приємним, як було до цього. І ти не можеш емоційно знайти в собі сили завдячувати Богу, щось говорити йому приємне і благословляти його в серці. Але Йов, він зробив це. І це для нього стало шляхом для відновлення, де потім Господь його благословив вдвічі. Амінь. У кожній з цих історій Бог в момент хвали та поклоніння надприродньо діяв. І коли люди спрямовували своє серце до Бога, то приходили небеса і змінювалася земля. Усі ці історії показують одне, що навіть якщо обставини хочуть нас зруйнувати і вкрасти нашу віру, поклоніння в дусі та істини його рятує. Рятує життя, рятує служіння, рятує віру, рятує родину. І відбуваються прориви, які людськими силами точно не досягти. Тому що наш Бог, він надприродній, тому що наш Бог, він могутній, і він має силу все здолати у нашому житті. Але він шукає саме того серця, яке буде вклонятися. І як на початку служіння щось пішло начебто не так, якісь збої, апаратура, але ми не зупинилися на цьому. І не тому, що нам треба було підтримати левітів, так, і амінь, але ми вже мали ось це поклоніння внутрі, всередині. Ми мали бажання прославляти Бога, ми знали, що на цьому воно не закінчиться, і навіть якщо б тут усе потухло, ми би продовжили це робити, підіймаючи наші телефони, наші руки догори, віддаючи Богу усю шану і вклоняючись у серці. Знаєте, навіть у мовчанні, у таких приємних обставинах Господь, Він говорить до серця. Часто бувало так, що навіть коли просто звучить гітара десь на молодіжному кемпі, так сильно приходить Господь, так сильно Він змінює все навколо, і ти просто насолоджуєшся. Це дійсно велика насолода. І я думаю, що це приємно йому. І тепер повернемося до порівняння, яке мені дуже сподобалось. І воно звучить так. Хвала – це двері, а поклоніння – це кімната. Двері важливі, без них ти не зайдеш, але це ще не дім. Амінь. І я думав, як же вони пов'язані? Мені здавалося, що це різні речі. Є час хвалити, є час вклонятися, але тут сказано, що вони пов'язані таким чином, що через хвалу ти входиш. Ти входиш у цю присутність, ти входиш у у Його славу. Навіть служіння так будується в нас, що спочатку йдуть такі дуже драйвові, я навіть сказав на прикладі перших пісень, пісні, які гарно звучать, а потім вже щось більш чуйне, більш таке особисте, більш відверте. Хвала відкриває доступ, ми проголошуємо, хто є Бог, ми підіймаємо руки до Нього і ми робимо крок віри. Але Бог запрошує нас не стояти в дверях, Він кличе увійти всередину. Поклоніння – це коли ми вже не говоримо про Бога, а стоїмо перед Ним, такими, як ми є, очікуючи Його присутності, Його сили, Його благословіння, коли слова стихають і серце схиляється. Те, хто все життя стоїть у дверях, співають правильні пісні, але так і не заходить в кімнату, яка сповнена благодаті, яка сповнена всіх тих речей, які нам потрібні, дійсно. Вирішення потреб, зцілення, звільнення, натхнення, прориву якогось, якоїсь перемоги над тим чи іншим в нашому житті. Бог не шукає людей, які просто відчинять двері. Він шукає тих, хто готовий залишитися з ним в кімнаті. Амінь. І він не шукає ідеального звуку. Він шукає щирого серця, яке відкрите до поклоніння і для втілення його справ тут на землі. Тож я хочу закликати вас до молитви зараз піднятися і помолитися за те, щоб це відкриття про те, що поклоніння – це не музика, це не спів, це щось більш глибоке, більш особисте, більш важливе було в нашому серці. Ми завжди пам'ятали про те, наскільки це важливо, і завдячували Богу за можливість вклонятися, за те, що об'єктом нашого поклоніння є не робота, не фінанси, не якісь ідоли, які можуть виставити собі люди, а живий Бог, який змінює життя, живий Бог, який зцілює, який звільнює, про якого ми можемо свідчити, про ту любов, яку Він являє до нас. Боже, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за те відкриття про поклоніння, яке Ти кладеш на наші серця, Боже. І ми молимо і просимо Тебе, щоб наше серце, воно завжди було у цьому стані, Боже. Щоб усі перешкоди і вади цього світу, вони не вкрали в нас віри, Боже, і бажання поклонятися Тобі, Батько. Дякувати Тобі за все, що Ти робиш у нашому житті, Боже. І коли ми не знаємо шляху, коли ми не бачимо його, Боже, просто заходити у свої таємні кімнати і поклонятися Тобі, Боже. Мовчати в Твоїй присутності і плакати перед Тобою, Боже, співаючи Тобі хвалу.
Говорячи, наскільки Ти величний, наскільки Ти прекрасний, Господи, і очікуючи відповіді від Тебе, Боже, щоб ми у цьому поклонінні відрізняли Твій голос, Дух Святий, від голосу цього світу, від голосу власних бажань, від голосу власних амбіцій, Боже. І ми робили все те, що говориш Ти, робили все те, щоби прославити Тебе, Господи, і щоби ще багато-багато людей віднайшло Тебе і стало Твоїми прихильниками, які будуть робити це в дусі та істині, проголошуючи Твою перемогу, Твою силу і Твою любов. Ми дякуємо Тобі за все. Благословляємо Твоє святе ім'я, наш Батько, Син та Святий Дух. Слава Тобі вовіки. Амінь.